До складу Солоницівської селищної ради восьмого скликання обрано двадцять два депутати. На дев'яносто сьому позачергову сесію Солоницівської селищної ради прибули, зареєстрували шістнадцять депутатів з числа обраних. Кворум є. Сесію оголошую відкритою. Регламент: доповідач до двадцяти хвилин, для виступу до п'яти хвилин. Відповідно до регламенту селищної ради розроблено розрахунок часу проведення сесії. Сесію планується провести в межах двох годин. За регламентом вона проводиться з перервою. Переходимо до розгляду порядку денного. На розгляд пленарного засідання виноситься наступний проект порядку денного. Питання перше про затвердження порядку денного дев'яносто сьомої позачергової сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання. Так, питання, зауваження, доповнення. Хто за, прошу голосувати. Войтенко за, Колісник за, Горовчук за, Ткач за, Родак за, Твердохліб за, Саховська за, Аніщенко за, Капіца за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання друге про делегування функцій замовника будівництва з розробки проектно-кошторисної документації по об'єкту нове будівництво захисної споруди цивільного захисту комунального некомерційного підприємства Солоницівської селищної ради медичний центр «Здоров'я плюс» Харківського району, розташованого за адресою: Харківська область, Харківський район, селище Солоницівка, вулиця Енергетична, будинок чотири В.
Доброго дня, шановні колеги. На бюджетній комісії питання було розглянуто. Комісія рекомендує підтримати дане питання.
Хто за, прошу голосувати. Войтенко за, Колісник за, Горовчук за, Ткач за, Родак за, Твердохліб за, Саховська за, Аніщенко за, Капіца за.
Е, Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення вісімдесят восьмої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять дев'ять про бюджет Солоницівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
На бюджетній комісії питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Войтенко за, Колісник за, Горовчук за, Ткач за, Родак за, Твердохліб за, Саховська за, Аніщенко за, Капіця за.
Дякую.
Питання наступне про внесення змін. Чекайте, це у нас а, третє було, так? Четверте. Про внесення змін до рішення вісімнадцятої позачергової сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від двадцять сьомого нуль сьомого дві тисячі двадцять першого року номер десять про закріплення та передачу в оперативне управління комунальному некомерційному підприємству Солоницівської селищної ради Медичний центр здоров'я плюс Харківського району комунального майна, що належить Солоницівській селищній раді.
Питання на комісії було розглянуто. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Войтенко за, Колісник за, Горовчук за, Ткач за, Родак за, Твердохліб за, Саховська за, Аніщенко за, Капіця за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про передачу в оперативне управління нежитлової будівлі літера П один загальною площею чотириста сімдесят шість цілих п'ять десятих квадратних метра, яка знаходиться за адресою Харківська область, Харківський район, селище Вільшани, вулиця Вільна, один, дроб Шупенко Ганни, тридцять чотири, дроб Гончаренка, сто три.
Питання було розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Войтенко за, Колісник за, Горовчук за, Ткач за, Родак за, Твердохліб за, Саховська за, Аніщенко за, Капіця за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс військової частини А сорок вісім нуль чотири.
Питання, питання розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Войтенко за, Колісник за, Горовчук за, Ткач за, Родак за, Твердохліб за, Саховська за, Аніщенко за, Капіця за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Всі питання сесії вичерпано, сесію оголошую закритою.
Всім.